Сьогодні маленький у нас відпочинок. Ну, небагато людей. Але тут пляжів, шість пляжів. Є платні, є безплатні. Ми зараз на безплатному. Там далі є платні пляжі. Всякі павільйончики, всяка. Це за містом Апелдорн. чотири чи п'ять кілометрів ми проїхали на велосипедах. Знайшли це в Google картах. Це місце дуже гарно, спокійно, тепло. Слава Ісусу Христу! І все буде Україна. Ось такі, ось такі тут е, чергують люди. Навіть там банкомат є. Чергують люди, санітарки чи санітари. Ось вони там на лавочках сидять. Бачите, ось в білих, в синих халатах та білих штанях. Вони чергують, тому що тут зараз дуже спекотно, може комусь стати зле, погано. І щоб допомогти відразу. Слава Ісусу Христу!